Всіх вітаю, з вами Марія і просто знайте. Сьогодні саме така тема для філіжанки, і давайте розглядати. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, просто знайте, що тут хтось до вас наближається. В перспективі у вас нове спілкування, для когось навіть нове знайомство, більш ділові стосунки, до ділової сфери тягнеться людина. Це для когось навіть, знаєте, початок з ділових стосунків, але потім може перетворитися на особисті стосунки. Для когось з вас просто знайте, що у перспективі як повернення до якоїсь справи, яка була між вами як зупинена, ну, спілкування тут показане чоловік та жінка, зупинено було, бо, ну, як то кажуть, зараз не час. От таке щось. Коли давай відкладемо на потім, давай повернемось до цього питання трошки пізніше. Все ж таки буде повернення, і це як, наприклад, для когось з вас потрібна допомога або людині потрібна допомога, і буде повертатись до спілкування з вами саме через те, щоб отримати від вас допомогу. Ну, людина, яка більш мені чоловіка показують, який, ну от як знаєте, ходив і чекав слушного моменту, щоб з вами поспілкуватись за певну справу. Далі дивимось. Особисте життя. Ось тут. Ось тут ситуація, коли в чоловіка з голови не йде остання якась розмова з жінкою. Це як з сім'ї, з родини, це людина близька, людина не просто там сусідка якась, а от людина, з якою пов'язані якісь певні моменти в його житті, як завершення якогось етапу, якогось, ну, щось обговорювалось, і от найближчий день, чи саме цей день, чи найближчі дні скажімо, до 10 днів, ось так, не більше. Як буде закрита певна тема. Те, що його зараз бентежить, те, що в думках він носить, але все ж таки, ну, довго не буде, так, занадто довго не буде носити в думках. Це все ж таки буде розглядатись якась тема ним спільно з цією жінкою, заради того, щоб крапку поставити. Бо це ж, знаєте, як ходити і думати весь час про щось, що він не може сам собі відповідь знайти. То краще дійсно запитати, а не вигадувати собі відповіді. Так, ось тут мрійність, мрійність, більш, ну, як чоловік про жінку, жінка про чоловіка, тут пара, які один про одного думають. Буде спілкування по телефону, буде швидке обговорювання якоїсь справи, але воно вже на сьогодення, воно вже якесь затягнуте. Це як дійшло, як то кажуть. Знаєте, от щось там було сказане. І жінкою було сказане. Чоловік спочатку не звернув увагу, а потім якась ситуація, як тригером з'явилась для нього, і дійшло до нього, що вона мала на увазі, як нарешті, я б так сказала. Так, ось тут хтось буде повертатись, щось забув. Чоловік мені показаний, щось забув. Щось, знаєте, збирався, збирався та й забув. Буде повертатись, десь він там і не встигне, десь запізнюватись буде через це, але нічого. Не страшна якась ситуація. Потім сім'я, дім, рідні, близькі люди. Тут вже і сусіди мають стосунок, тут вже і якісь там друзі. Оця вся галузь. П, С, О. Ініціали людини, з якою вам треба буде спілкуватися, або це може ваші якісь, ну, когось з вас ініціали. Ось тут, дивіться, якась така цікава ситуація. Знаєте, коли двоє людей, може, це нові якісь стосунки вибудовуються, може, це Спілкування один з одним, коли, ну, воно про нове більше, коли люди не дуже ще розуміють і знають один одного. І коли між ними ще поки що виникають якісь гострі кути у спілкуванні, але вони більш, ну, як продиктовані чоловіком, як, наприклад, через його якісь, ну, я б сказала, як складні умови життя зараз, на зараз. Бо жінка тут, ну, як намагається, всіма силами вона намагається його не травмувати, от внутрішньо не травмувати. Знаєте, як зробити, ну, коли, знаєте, не розуміє до кінця, як їй себе поводити. Розуміє, що має справу з травмованою, психічно травмованою людиною, бо є певні там, ну, питання у нього зараз по його життю, які він самотужки воліє вирішити, але, ну, поки що не виходить. Гарно, якщо він тут і бачить, і розуміє для себе її лагідність до нього. І гарно, якщо він не буде ускладнювати цю ситуацію, бо тут, знаєте, як, ну, людині ж зараз щось там важко дається, і він не вміє приймати допомогу. А жінка самотужки не розуміє, як йому надати цю допомогу. Гарно, якщо вони будуть у спілкуванні один з одним. Далі дивлюсь, інформація від чоловіка надходить, і така вона важлива для когось з вас. Для когось буде стосуватись грошової якоїсь теми, для когось от просто як знання, які вам треба буде, ну, опрацювати, як роздивитись для себе. Зустріч, яка планується, обов'язково відбудеться, вона вже як у когось вже йдуть домовляння, як уточнення просто по часу, таке от, ну, тут нема такого, що буде переноситись, не бачу такого. Залицяння до дуже вродливої жінки теж бачу, як, ну, такі, знаєте, справжні, гарні залицяння. Тут чоловік, який мріє про майбутнє разом з цією жінкою, поряд з цією жінкою. Є таке.
Маску якийсь чоловік буде знімати, або ви зірвете маску з чоловіка. Знаєте, коли прикидається, що в нього все гаразд, що його нічого не бентежить, що все добре, все просто в якийсь момент ви побачите його справжнього, що дійсно він чимсь там дуже так замислюється, щось його дуже так, знаєте, засмучує, але людина намагається триматись і створювати такий легкий настрій. Ну, це не страшно, це ми всі маємо право на якісь там свої страхи. Приймайте це нормально. І якщо можете якось людину переналаштувати, то намагайтесь це зробити. Далі дивлюсь. Так, страхи, страхи, нікуди від них не дітись. Страхи. Дивіться, <clears throat> страхи більш показані чоловічі. Чоловік, який замислюється над тим, що він повинен якийсь як даруночок, як сюрприз зробити комусь, не бачу кому, жінці чи чоловікові. І, знаєте, як не знає, що саме. От як боїться, що він, ну, взагалі не вгадає, або те, що він принесе, людина, ну, якось так, знаєте, і одразу і покаже, що за дурня, на що ти приніс це. Страхи бути у незручному становищі. Ось так воно виглядає. Далі дивлюсь. Багато спілкування, як то кажуть, у родині, і спілкування тут різне, тут різні настрої, і просто філіжанка нагадує, що якщо бачите, що людина не в дуже доброму гуморі, дайте людині час трошки відійти. Може, там щось внутрішнє таке пережива людина, а особливо, якщо приходить додому десь там з роботи, десь там був чи була. Дайте трошки часу. За цей час, наприклад, там приготуйте чай, каву, запропонуйте, не нав'язуйте свої питання. Ось так тут показано. Відмежуйтесь від питань там хоча б на на 5 хвилин, хоча це замало буде, а потім тільки вже питайте. Бо можете просто отримати на себе не настрій людини, і потім, ну, якось так погіршаться відносини, але, ну, воно не треба. Воно насправді, ну, не варто того. Можна трошки зачекати, а потім вже спілкування буде, як зазвичай, нормальним. Одне за одним два гарних виконання. Одне буде чи в допомогу вам, чи з вашою допомогою. Ви різні, і тут не можна так однобічно сказати, але жінка тут щаслива в цій ситуації, чоловік трошки збентежений. Я так розумію, що саме йому в цій ситуації буде потрібна допомога, а не жінці. Але ж все якось так владнається гарно. Так. Допомога від вищих сил для когось з вас, вона тут показана. Просіть, почують, просіть у янголів, завжди кажу. Якщо чогось просите, звертайтесь до янголів. Вони можуть допомогти, але не мають права втручатись, поки ви не звертаєтесь до них. Так, далі давайте дивитись, таке питання буде вирішене. Робота соціум. Чоловік та жінка, от саме чоловік буде щось відпрацьовувати, а жінка як чекає. Ну, як, наприклад, пообіцяв, зробить. Так, далі. Домовляння якісь через третю людину, як знайомство двоє людей заради якоїсь справи на дві, зараз. Так, на дві складові буде ця справа йти. Це, знаєте, як не за один раз буде щось відпрацьоване, а як за два рази. Ну, наприклад, там один день і другий день, або один тиждень і другий тиждень. Але це все буде по домовлянню. Так.
Чиїсь побачення теж бачу, воно, ну, тут не виглядає якось так інакше, ніж воно там більш-менш зазвичай відтворюється. Наполягання у розмові: жінка з чоловіком наполягає на своєму чимсь. Якась така ситуація, в якій от просто як не те, щоб нав'язує, а як просто відповідає на його якісь питання і пояснює свою ситуацію, але пояснює так, що наполягаючи на чимсь, от просто от, це як я так відчуваю, я так бачу. Я не розумію, чому тут треба шукати компроміс. Отака якась ситуація, будьте готові. Комусь з вас буде все одно не йде як нав'язане. Тут можна буде домовитися, але, знаєте, тут нібито хитрість така невеличка від чоловіка буде, йому буде приємно, що вона саме на цьому наполягає. От, ну, щось там таке, як саме вона вважає, так треба зробити. Так, ось тут трошки ображена жінка, чоловік, ну, от якась спілкування якесь чоловік та жінка. Щось вона трошки як недоотримала від нього. Наприклад, як чекала від нього певних слів, а він їх не каже. Ну, не каже, тому що він не розуміє, чого хоче саме ця жінка, саме від нього. То, знаєте, якщо вам треба от від нього чути якісь певні слова, обережно, не нав'язуючи, отут не нав'язуючи, а просто от скажіть людині, чого вам не вистачає. Він дійсно не розуміє. Він доволі інтуїтивна людина, але не в усьому. І налагодяться відносини, і тут можна взагалі якось переінакшити ці відносини. І він щасливий буде від того, що він буде більш про вас розуміти. Бо тут є бажання гарного спілкування, гарного налагодити спілкування, і щоб воно було таке, знаєте, ну, без труднощів. Ну, але ж тут просто треба спілкуватись один з одним і все. Більш нічого тут не додам. Хитрун якийсь навшпильки прям стає і так тихенько до вас просувається.
До жінки, поки не бачить, поки щось своє там над чим своїм працює, він вже з якимсь даруночком, або з якимсь сюрпризом, або з якимсь питанням. Отут і так, і так, і так можу сказати. Але щось там хитре є в тому, з чим він іде до цієї жінки. Ну, це, наприклад, якщо йому треба щось від неї, і треба як трошки її так, ну, щоб вона добрішою до нього була, налагодити її на такий добрий гумор, добре ставлення, добре бачення, отак якось. Так, скажу вам літери, хто хитрувати буде. Н, С, П, О. Все, більш не бачу літер. Так, і щось тут ще. Отут чоловік, щось він багато думок саме про гроші, саме про заробляння грошей і про зміну взагалі от фінансовий стан його потребує великих змін, йому потрібні великі гроші. І те, що він робить зараз, воно буде мати результат, але не швидкий. Ну, це просто треба розуміти, що швидко тут не вийде. І за допомогою чиєюсь йому треба приймати чиюсь допомогу. Самотужки тут трошки складно йому буде. Ну і все. На цьому закриваю філіжанку. Так, всім дякую, всім вам гарного дня, гарних подій та людей поряд з вами. Побачимось в наступних відео. Бережіть себе і будьте в безпеці кожного дня і кожної ночі. Майте і тихий день, і спокійну ніч. І побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.